Готуємо домашній томатний сік. Я перетерла вже помідори, точніше на м'ясорубці через соковижималку. У мене приблизно вийшло 3 літри. Зараз це все, він ось такий з м'якіттю, гарний сік. Кісточок дуже мало, ну, де-не-де попадається, але то нічого страшного. Переливаємо в каструльку і ставимо на вогонь. Спеції я додаю 1 чайну ложку на таку кількість соку солі, 1 чайну ложку паприки, звичайно, не копченої, в кого є копчена, можна копчену, суміш перців 10 горошинок, пів чайної ложки перцю чорного меленого і 2 гвоздички. Гвоздичку я дуже люблю, придає такий смак і аромат. Все це зараз висипаємо до каструльки. Коли закипить, проварюємо буквально 5 хвилинок і вимикаємо. Спеції цих всіх можна не додавати, хто не любить. Ось бачите, який він такий густенький, гарненький. Чим червоніші помідори, тим буде і томатний сік ваш червоніший. А по солі можете додати собі за смаком, або вже коли відвариться, просто тоді підсолити. Ось так варимо. Скуштувала свій сік і вирішила додати ще пів столової ложки цукру, тому що помідори трішки, томати кисленькі. І ось так. Вже воно закипіло. Зараз ще трішечки почекаємо. І збираємо трішечки пінку, ось така. Тому, коли віджималося, утворилась така пінка. Воно, звичайно, якщо перекипить, вона подінеться, але поки що є, збираємо. Її небагато, так що так. Ось наш сік закипів, і тепер беремо в чисті стерилізовані баночки, це все розливаємо. Баночки перевертаємо і закутуємо під ковдрочку до повного охолодження. Смачний томатний сік готовий, так що всім смачного. Ну а кому сподобалось це відео, ставимо пальчик вверх, пишемо коментар і не забуваємо підписуватися. До нових зустрічей. Па-па-па-па!